Іноді ми хочемо приховати те, що ми нервуємо. Уявіть, на вас чекає важлива ділова зустріч, робота у новому колективі або співбесіда. Перше, на дрібні рухи. Ви навіть можете цього не помічати, бо цим контролює ваше підсвідоме. Людина може постійно торкати свого обличчя, потирати шию, чухати ніс, прикривати рукою рот або постійно поправляти свій одяг. Хтось каже, це дрібниця, але насправді для інших це сигнал. Друга ознака – це ваше мовлення. Нервуючи, ми можемо говорити швидше або навпаки робити багато пауз. Тому важливо заспокоїтись і говорити плавно. І нарешті ваш нервовий сміх або надмірна емоційність. Ви можете почати сміятись у серйозний момент, виглядати агресивно чи занадто жваво. Це ознака того, що ви нервуєте.